Привіт! Сьогодні ми будемо говорити про одного із моїх улюблених в лапках персонажів. Це Мар'яну Безуглу, що у них відбувалося з Гончаренко, що взагалі відбувалося на регламентному комітеті. І ще один приклад, що Мар'яна активно не тільки співпрацює з ОП, що достатньо зрозуміло, а й як офіс в будь-якому разі її захищає. Тому що ми сьогодні будемо розбирати засідання комітету, на якому розглядалися дві заяви. Перша – це Мар'яни Безуглої про Гончаренка, щоб вилучити його, яке не пройшло. І друге – це заява від декількох десятків народних депутатів, я її є першим автором, щоб вилучити саму Мар'яну, яка теж абсолютно була завалена. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і сьогодні ви відчуєте всю біль, як це з такими персонажами відбуватися в одному залі, та і, в принципі, це буде достатньо цікаве відео. Тож, починаємо. Давайте коротко. Я розкажу, що було в попередніх серіях, для того, щоб ви розуміли контекст. Мар'яна Безугла після трагічної смерті одного із наших колег Ярослава Рущишина пише абсолютно нелюдський пост, в якому, ну, коротше, я навіть не можу його повторювати, просто з морально-етичних якостей, але в якому, ну, м'яко говорячи, виражається нелюдські щодо смерті, що вона з цього думає, ну і коротше, все це виглядає, ну, максимально погано. А 66 народних депутатів пишуть скаргу в регламентний комітет, говорять, що, ну, приберіть її, тим більше такий приклад вже у нас був за очільницею соціального комітету. На що регламентний комітет відхиляє цю заяву, говорить, що це відбулося не в залі, в соцмережах, ми нічого тут подіяти не можемо. А відбувається 31 липня, день повернення незалежності НАБУ і САП, і під час мого виступу Юрчишина, Порошенка, Гончаренка і інших народних депутатів Мар'яна робить дві речі. Або бігає з своїм абсолютно ідіотським планшетом і заважає фізично виступати, або бігала з телефоном, щось когось знімала, перебивала, не давала виступи. Ну, коротше, фізично заважає в залі. І враховуючи так, як ми декілька разів від фракції просили, що поганий запах іде від неї, щоб вона вийшла з нашого сектору, вона все одно там тусила і заважала народним депутатам. Я піднімаю руку, говорю: шановний пане голово, нам заважає народний депутат, і згідно статей регламенту я прошу розглянути це питання на комітеті і по факту вилучити її з засідання. Це і такий приклад, що був, то у нас по Гео Леросу, нагадаю, його прямо на півроку відлучили за те, що він, я не пам'ятаю, як обізвав там вже Єрмака під час свого виступу. Тож, Регламентний комітет призначає засідання, але перед засіданням ми дізнаємося, що Мар'яна написала заяву на Олексія Гончаренка. І чомусь цю заяву навіть розглядають першою, хоча ця подія відбулася пізніше. А заява побудована на тому, що Олексій Гончаренко, називаючи Мар'яну, сказав слово «безумно», що, за моєю суб'єктивною оцінкою, достатньо чітке формулювання. Відбувається комітет, і, відповідно, ось далі ви дізнаєтесь, що було. Коротко, спойлер, заява по Гончаренко не пройшла просто впритик один в один голос. Нашу заяву взагалі відхилили, навіть не зробили виговір той ж самої Мар'яні. Але, ну, це, я думаю, що ви могли бачити в новинах. Я хочу, щоб ви подивилися, як це, в принципі, відбулося. Тож, йде, відповідно, виступ у нас на комітеті. Я, напевно, включу спочатку свою промову для того, щоб ви зрозуміли, якби, яка була претензія до пані Мар'яни. В таких виступів було багато народних депутатів, але так як я був перший автор і, відповідно, постанови, то, мені здається, достатньо ємко передав головну претензію до неї з боку депутатського корпусу.
Що ми зараз розглядаємо другу заяву від нашої фракції, яку підписала 16 народних депутатів, до речі, не тільки об'єктивно з нашої фракції, там дякую, що багато інших колег приєдналися. Вона стосується того, що тільки 31 липня, а я підкреслюю, що це не єдиний такий день був, просто, скажімо, той, який зафіксований конкретно в стенограмі. Мені, народному депутату Юрчишину, народному депутату Порошенка, народному депутату Гончаренка, одна і та ж сама особа системно, достатньо, як на мене, цілеспрямовано, перешкоджала виступу, і це зафіксовано як в трансляції каналу Рада, так і в стенограмі. Але до цього я разом з колегами підписував на вас заяву 66 народних депутатів. Мені здається, це немаленька кількість наших колег, які їх, ну, як мінімум, якби варто почути. Щодо абсолютно, як на мене, неприпустимого і так само абсолютно, за моєю особистою оцінкою, не відповідаючи етики не те, що народного депутата, просто людської, висловлювання колеги по парламенту щодо трагічної смерті іншого колеги. Пробачте, я ще раз скажу, що для мене це питання достатньо особисте. Я з Славком сидів 6 років в одному ряду і, ну, точно.
Працював.
Ну, працювали ми всі разом, просто, ну, як я маю до цього відноситись, да, от після, як, ну, давайте відверто, як до цього має відноситись близькі, рідні, ті, хто, на жаль, це висловлювання прочитав. А тепер дивіться, в яку ми зараз ситуації знаходимося. У вас є заява від декількох десятків народних депутатів. 4 народних депутати – це ті, які йде зафіксовано перешкоджання. Я не знаю і точно не готовий входити в лінгвістичну дискусію, чи є слово безумно образливим чи ні, але я знаю, що, напевно, значно більше впливає на роботу парламенту і конкретних парламентарів, коли у тебе, ну, в прямому сенсі заважають щось, ну, мікрофону, да, виступу і все таке, а саме таке і було зафіксовано. Більш того, далі, коли в 13:23 я підняв слово і звернувся до голови парламенту з вказаними порушеннями, то у відповідь народний депутат не тільки не зупинила свою цю, я б сказав би, дискредитуючу, як на мене, парламентську роботу діяльність, а іще зробила образливе звинувачення щодо іншої моєї колеги Олександри Устінової. Тому, от, знаючи весь цей контекст, колеги, ви тільки що по Гончаренка пропонували відсторонити його, і дякую, мені теж сподобалось ваше рішення, воно мудре, що воно не пройшло. А тут ви пропонуєте просто взяти до уваги, ну, дивіться, це не, ну, навіть з точки зору, справді, нашої якоїсь депутатської етики неправильно. Я вже не хочу там далі заходити на більш там політичну дискусію, ну, колеги, так не можна робити. Я разом з колегами вам вказав конкретні зловживання, конкретні факти. Вони всі зафіксовані і в стенограмі, і в трансляції. Я про них, згідно закону, на відміну від попередньої заяви, заявив під час розгляду, на що не відбулося реакції з боку парламенту, не відбулося реакції з боку особи, яка порушувала, як на мене, і регламент, і, ну, ще раз, моральні і етичні якості. Ну, тому я прошу все ж таки комітет розглянути заяву, як вона була. Ми пропонуємо пані Мар'яну відсторонити на декілька засідань. Я, напевно, допускаю, що ви як комітет можете кількість от цього засідань, на які відсторонюються, зменшити. Це ваша справді дискреція. Але, пробачте, ну, це не може бути просто взято до відома і зроблено зауваження. Це не є припустимим. І мені здається, що Мої аргументи, особливо враховуючи попередню, да, заяви, попередні дії чинного з цього вказаного народного депутата, ну, вони достатньо суттєві для того, щоб нарешті ми, як зала, незалежно від політичних вподобань, відреагували на такі дії, і це буде гарним прецедентом і прикладом для інших, ну, що все ж таки якісь речі мають залишатися от в людсько-етичній стороні. Дякую.
Тож, я думаю, що от з цього довгого спіча, який ви мали подивитися, ви зрозуміли загальну претензію. До цього приєднується ще ряд народних депутатів, в тому числі представники інших фракцій, наприклад, голова фракції «Європейська солідарність», які, в принципі, вже піднімають питання, що, ну, друзі, там, незалежно від політичних прапорів, але воно ніякі ворота не лізить, давайте Мар'яну вже кудись дінемо, ну, хоча б покараємо на одне пленарне засідання.
Парламентській діяльності від конкретної депутатки. От у нас є абсолютно сексистські, ейджистські виступи і викрики цієї пані, яка може когось дідом обізвати, там когось бабою, розумієте? Ну це неприпустимі абсолютно речі. А зараз я вважаю, що мова йде про повагу до пам'яті нашого колеги і, в принципі, про повагу до смерті. Ніхто не має права в подібній тональності говорити, там, порівнювати чиїсь смерті, про кого би не йшлося. Тому думаю, що буде дуже важливо, щоб в даному випадку було прийнято.
Ну, коротше, ви, в принципі, канву зрозуміли. Але, попри всі приклади порушень, відеофіксацію, ну, конкретні статті регламенту, ще раз, тут навіть не про соціальний допис в соціальних мережах, стає очевидно, що комітет, якому є переважна більшість слуг чи ОПЗЖ, чомусь не пристає на цю позицію. Далі дають слово самій Мар'яні, щоб ви зрозуміли її виправдовування, бо по всій цій ситуації, конкретно по перешкоджанню голосування навіть відновленню незалежності НАБУ і САП, ви краще почуєте самі. Єдине, що хочу просто підкреслити, що вона постійно називала ліквідацію НАБУ і САП як реформу, яку потім їм не вдалося захистити.
Якась фабрика зараз була заслухана, цілий конгломерат подвійних стандартів. Я нагадаю, що і надіслала в рамках пояснення, що перешкоджання було не з мого боку, тому що так, я під час засідання, під час пленарного засідання неодноразово використовувала свій планшет з гаслами, але близько третини депутатів під час того засідання, що було присвячене трансформації НАБУ, використовували різні варіанти гасел. І жодного разу я не перебила жодного колеги.
Ну, тобто, ще раз, Мар'яна свої оці дії порівнює з діями народних депутатів, які виступали з трибуни, захищаючи НАБУ і САП, причому справді нікому не перешкоджаючи і достатньо, ну, в рамках етики себе вели, всі ці картонки потім спокійно склали і <laughs> навіть, наскільки я розумію, винесли з зали парламенту. Але, ну, я думаю, що ця частина вам менше цікава просто для розуміння всього дна. Я хочу, щоб ви подивилися, як Мар'яна пояснює свою позицію щодо смерті колеги, яка, коли вона це висміяла, ще й, ну, там написала купу образливих речей, за які мені навіть як парламентарю соромно, ну, не дай Боже, це прочитали рідні і близькі Славка Рущишина.
Рущишина. Так, вибачте, я написала, що людину жалко, звісно, але не більше, ніж захисників на фронті, які зараз без термінів служби не реформованій армії. В парламенті це питання не піднімається.
Тобто далі Мар'яна достатньо свідомо вже, ну, наскільки це можна бути в її випадку, починає прикриватися своїм цим антисоціальним, антилюдським постом, точніше, свій антисоціальний, антилюдський пост військовими, що є, мені здається, окремим категорією дна. Ну, ще раз, це ж Мар'яна, і, ну, це все бачать колеги по комітету, які мали б проголосувати історію з її вилученням. Ну, і останній момент, він вже теж з рамкової дискусії, просто цікавий. Під час цієї всієї перепалки Олексій Гончаренко задає питання, що, шановні колеги, Мар'яна сама говорила, що у неї є захворювання, вона якимось дивним чином отримала доступ до державної таємниці. Моя колега Саша Устінова говорить про те, що її позбавили цього доступу, тому що вона зливала звідти дані, і взагалі це питання вже національної безпеки. І як сама Мар'яна вирішила все це пояснити, мені просто здається, що це треба і заслуговує окремої уваги.
Аутистичний спектр не є психічним захворюванням. Тобто він, маючи медичну освіту, значить, свідомо вводить в оману людей безпосередньо зараз на засіданні комітету і, відповідно, маніпулює навіть такими доволі сенситивними речами.
Ну, в принципі, я думаю, що цю частину ви і так всі оціните без мене. Коротше, всі сторони сказали позицію, показали приклади, як Мар'яна порушила, показали, що її треба вилучити. Нагадаю, що буквально пару хвилин до того Мар'яна намагалася просто за слово «безумно» вигнати Олексія Гончаренка, і виключно через те, що не вистачило голосів, ця постанова не пройшла. І ось тут комітет, незважаючи на всі ці аргументи, всі приклади, абсолютно ідіотські пояснення від Мар'яни, до речі, її самі колеги вже з комітету зупиняли, тому що вона її заносила не туди, чомусь пропонує просто зробити Мар'яні догану. І, відповідно, ніякому чином більше її не виключати з засідання парламенту, тим більше не на один день, ні на сесію, ні таке інше. Де бере слово член комітету і колега з «Батьківщини», який дуже достатньо справедливо попереджає всіх колег про наслідки і взагалі, як це виглядає.
Що пані Мар'яна Володимирівна усвідомлює, чим вона заважає своєю поведінкою виступу іншим народним депутатам. От я, чесне слово, не можу зрозуміти. Замість того, щоб людина вибачилась і сказала: вибачте, я більше там не буду це застосовувати, свої планшети, свої гаджети під ніс підставляти на трибуні людям, своїм же таким же колегам. Вона говорить, що вона права, вибачте, ну то мені здається, попередження для неї замало.
Ви зараз
І, відповідно, попри все це, попри заяви всіх колег, які були авторами цієї постанови, навіть членів комітету, навіть постанова про дати зауваження Мар'яни не набирає голосів, її зливають ті ж самі слуги народу, що, відповідно, закінчує комітет, і на цьому історія завершена. Не те, щоб я сильно очікував чогось іншого від слуг, але я просто хочу навести на цьому конкретному прикладі декілька висновків. Висновок номер один – це про суб'єктність парламенту. Ви знаєте, ну, якби навіть попри всі проблеми, я був переконаний, що коли мова йде про перешкоджання вже в залі, коли про це виступають, в тому числі і слуги народу, коли це йде мова про відношення до смерті колеги, ну, якось воно має працювати по-іншому. Але ні, один дзвінок до офісу і весь комітет тут спокійно цю історію не проголосував, ну, завалив достатньо відкрито. Пункт номер 2. Це про роль Мар'яни. Як ви бачите, але офіс включився і достатньо сильно її захищає. Тож, ну, якби не те, щоб це була якась новина, а просто ще один приклад. І пункт номер 3 – це, напевно, що ми з цим будемо робити. Ми не демократи з Конгресу Сполучених Штатів, а я не людина, яка любить, коли відбувається несправедливість. Тож, якщо слуги народу вирішили захищати так Мар'яну, то я переконаний, що ми дамо цьому достойний бій для того, щоб у них не так багато залишилось варіантів. В принципі, у нас весь тиждень, тож там у них багато важливих законів, я думаю, що ми зможемо з ними далі вести перемовини, як вони люблять, позиції сили, як то говорив Трамп, мир через силу, от якраз покажемо міні-приклад. На цьому все. Я записував вам відео для того, щоб ви в тому числі відчули ось всю цю гниль і, чесно говорячи, сором за український парламент. Закінчу я на тому, що люди вибори придумали от раз в 5 років, достатньо розумні люди. І от чим більше і далі, тим я переконуюсь, що, на жаль, але наш парламент ось такими діями і такими маленькими прикладами вже давно втратив повагу не тільки людей, а і нас всередині. Sorry за песимізм. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами і до нових зустрічей.